Привіт! Сьогодні поділюсь з тобою рецептом, з яким поділилася зі мною моя мама. А саме домашні шпроти, які мало чим відрізняються від звичайних, які ми звикли купувати на прилавках магазину. Для цього нам потрібно дуже мало інгредієнтів, а саме двісті мілілітрів гарячого кип'ятку, в якому ми запарюємо чотири пакетика чорного чаю. Залишаємо його поки що напарюватися. Далі беремо рибку салаку. У мене тут кілограм очищеної рибки. Тобто я купила кілограм замороженої салаки, почистила її та в вихідному результаті отримала шістсот грам готових тушечок почищеної промитої рибки. Обов'язково її чистимо. Як бачите, складаємо в каструльку ось таким способом, животиками донизу, зверніть на це увагу, гарнесенько складаємо, далі змішуємо необхідні інгредієнти. По рекомендації мами додаємо цибулеве шелушиння для гарного золотистого кольору. Далі додаємо наш чай, приправу мівіну курячу дві столових ложки, сто мілілітрів олії та все гарненько перемішуємо, щоб розчинити нашу приправу. Так, так, і це всі інгредієнти. Далі заливаємо сумішу нашу рибку. В процесі приготування шелушиння нам взагалі не буде заважати. Та ставимо на вогонь, доводимо до кипіння нашу рибку. Далі скручуємо вогонь на мінімум та залишаємо тушкуватися на півтора-дві години, так як у мене рибка була досить великих розмірів та багато. Даємо рибці повністю остигнути та настоятися шістнадцять годин.